Прем'єр-міністр України Микола Азаров, аналізуючи стан виробництва в регіонах, звернув увагу на разючі відмінності в регіональному розрізі і закликав голів Сумської та Чернігівської області Юрія Чмиря і Володимира Хоменка підвищити темпи промислового виробництва в регіонах. Якщо Дніпропетровська, Донецька, Рівненська, Черкаська, Закарпатська області продемонстрували темпи зростання від чотирнадцяти до сорока двох відсотків, то в Сумській і Чернігівській областях обсяг промислового виробництва виявився навіть меншим, ніж у дві тисячі дев'ятому році. Таке відставання – серйозна претензія до керівників регіонів. З такими результатами роботи уряд миритися не буде, сказав прем'єр-міністр сьогодні, відкриваючи засідання уряду. За даними Головного управління статистики області, у грудні дві тисячі десятого року випуск промислової продукції на Чернігівщині хоча трохи і зріс у порівнянні з попередніми місяцями, але до показників дві тисячі дев'ятого року так і не досягнув. В регіоні зменшився видобуток природного газу та нафти, менше вироблено тканин, волокон хімічних, керамічної, невогнетривкої цегли, котлів центрального опалення, машин пожежних, а з харчових продуктів м'яса і субпродуктів харчових свійської птиці, свіжих чи охолоджених яловичини, телятини, молока обробленого рідкого, борошна, круп, ковбасних, макаронних та хлібобулочних виробів.